Як ціни в ПриватБанку? Відкрити застосунок «Мої вклади», натиснути «Відкрити», обрати долар, обрати опцію три дванадцять місяців, обрати опцію без дострокового розірвання, обрати строк три місяці, написати суму вкладу, наприклад, назвати якось вклад, обрати, з якої картки буде перераховувати суму вкладу, написати, що відсотки будуть нараховуватись на картку для виплат, щоб потім можливо забрати без комісії. Натиснути «Далі».